Випили капучино і тут зі сином ми гуляємо. Прийшов син і не бере на 24 години. Продовжуємо працювати на години, на 24 години не хочуть взяти. Ми от тут сидимо, тут така є пастичерія, де тут всі печуть, варуть і все печуть всередині. Дуже-дуже смачні пирожина тут. Сьогодні мій останній день, завтра на роботу виходить італійка, і я через 3 дні буду знову працювати, я її заміщала. На 24 години не беруть і не хочуть брати, тому що так само багато проблем, так само це все треба міняти, дуже багато не хочуть і все. І я дуже сильно переживаю ще більше. З однієї сторони я рада, бо тому що в мене буде більше роботи, я так якби не втрачаю роботу і ще більше заробляю, тому що вже після обіду не 2 години, а я 4 години працюю. Але я дуже сильно переживаю. Я переживаю сильно. За сходи я переживаю особливо. Сьогодні після обіду його залишу внизу. Внизу, тому що він пізніше, якщо піде вверх, це буде менше опасно. Тому що як він зверху йде вниз, це дуже сильно опасно. І ось так побачимо, як буде. Завтра буде друга людина, мене не буде. Я список зробила, щоб...
Ma
Latte, poi che vedi ancora? Pomodori?
Pomodori, questo qui che è
Parmi?
Parmigiano.
Sì, poi?
Pezzo
Без окулярів.
Cioccolata.
<laughs> Pezzo di cioccolata, dov'è? Pollo. Pollo, porchetta.
Porchetta.
Zuppa congelata.
Zuppa congelata, sugo
E
e
acqua.
Acqua.
Acqua. Scritto male perché veloce scritto io, Guido. Zuppa congelata, ma quella passata. Ti voglio prendere qualcosa nuovo perché si fa tante zuppe in casa, ma voglio cambiare qualcosa nuovo per te, che tu mangi con appetito.
Va bene.
Va bene? Ok. Приїхав син, я попросила, щоб він копрі матрасу такий, щоб не промакає, така простинь, що не промакає і не пропускає піпі, щоб матрас не вимочити. І подивіться, що він купив. Отакий розмір він купив. Ліжко двохспальне і від метр 40 до метр 60. І мені говорить, якщо буде завеликий, каже, ти підійми. <laughs> Ти підігни під низ. Я кажу, та, він каже, то стандарт, то стандарт. Я йому сказала, де гарні, якісні продаються, і можна було купити за меншу ціну. Ну, коротше, він за такий, як бачите, копріматрасу заплатив 54 євро. Оце ні, бо це вони щось для себе купили, як бачите, два тилю, таке накидка, напевне, така якась, дві штуки. Це ні. Ну, коротше, він заплатив 54 євро. А справа в тому, я пішла, я думала, що метр 80 тут написано. Я кажу, та ні, стандарт, то є метр 80. Бо моє ліжко має метр 70 і метр 80 має мати, якщо, щоб підігнути під низ. Пішла я скоро, він каже, ти поміняй, поміняй, бо я сьогодні гарно ліжко йому поміняла, завтра вже приходить нова клієнтка, Гвідо пішов тут ліг, бачите, простенькі такі. Добре, що він вниз не пішов, я дуже сильно переживала, що він вниз не пішов. І я ліжко сьогодні поміняла, простині чисті, і я думаю, ну що, розберу ліжко і поставлю той, щоб матрас накрити. Але спочатку, добре, що я той подумала, і спочатку підняла і подивилася матрас розмір, бо у нас на кожному матраці є розмір. Тепер дивіться, що тут написано. Я не знаю, я така зла, така я зла, як бути такому неграмотному? От метр 60 матрас має, так? Метр 60. Це є стандарт. Як я маю розтягати? Як я маю розтягати? Оце во, як воно тільки розтягається до метр 40. Це на невеликий матрас, від метр 40 до метр 60. Я його не буду розтягати, я скажу завтра та, що жіночка, що прийде завтра, моя напарниця, я їй скажу, нехай вона тут, а нехай хоче натягає, а хоче нехай не натягає, або нехай підуть поміняють. Ну як ж так можна? Ну як ж так можна? Ой. Тут Гвідо має всякі такі трусики, бачите, ось такі трусики він зараз носить, він в них спить. Це все його жінки, залишилося від його жінки. Отаких 8 трусиків. Вони мають таку прокладку гарну, на Україні теж, напевне, є. Бачите, ось такі. О, отак вони розтягаються тут в поясі, я йому зараз дам. Бо мені треба його, вже трошки попускає в штани, вже трошки мені треба сказати, зараз не забути, щоб дали її, щоб як та прийде, щоб вона подзвонила до медико ді фамілія, щоб йому дали, як вони називаються, це не зверху треба лишити, щоб йому дали флебо. Флебо це означає вену, ота, ті всі вітаміни, що треба. Лікар знає, що йому треба дати. І тут такі траверси має ще, теж залишилися. Бачите, такі. Просто я показую, може хтось на Україні прирівняти. Тут у нас 30 штук, і його жінці давали безплатно. Деяким дають, багатьом дають безплатно, то це все, а кому не той, то треба самому купляти. Отакі приблизно 6 євро, 7 євро в нас коштують в магазині. 30 штук, розмір такий.
Пізніше має ще не паналони, а прямо ось такий велика-велика така, такий, то не є памперс. Такі, знаєте, як жінки носять, <laughs> жінки малесенькі носять, а то таке прямо велике-велике-велике, що впитує все. Це що вже один раз він, <laughs> вибачте, це так один раз він вже заложив був, але він того не хоче, бо він знімає. Це таку штучку запихається в трусики. В трусики і притискаєш трусиками зверху, і тоді воно добре є. Це маленькі траверси, малесенькі, ще такі малесенькі траверси є. Ось такого ще розміру є, бачите? Ось такого маленького розміру, як крісло ще є. І такі корисні. Окей. Кульочок. І пізніше, що він ще тут має всякі. Це, оце, бачите, я вночі дається, <laughs> мужчина має, ну, піпі він робить, піпі в нас в Італії говорить. Отаке. Вночі зранку, як він встає, наприклад, я приходжу там на 9 годину, я приходила, я йому сьогодні тільки <laughs> перший день, так я тут спала. Я йому зразу, щоб він зразу не йшов в туалет, я йому давала оце папагальо називається. І пізніше ще є це так само. А, тут ці такі ті, як вони називають, то не є паналони, а вони прямо от такі прокладки великі, великі, великі. І ось такі. Він ходить в туалет помаленьку, але треба його лишати і на ніч особливо стелити. Рукавиці одноразові є. Все тут є. Але оце я не буду розпаковувати, тому що я <laughs> метр 70, тут 10 сантиметрів, то саме найбільше. Воно може найти, а може не найти. Дорогесенькі мої, чи навіть телевізор ще є. Телевізор навіть ще є, бачите? І це. І все, і ось так. Я не буду сьогодні застелювати, тому що ліпше нехай були б метр 80 взяли. Все. І ось тут ще, і тут паналони є, правильно. Оці паналони нас в Італії задурно дають. 30 штук. Впитує дуже сильно, дуже багато. Воно впитує, я не знаю, відро води впитує тут. Воно дуже багато впитує. В хаті чисто, гарно. Сьогодні прийшла італійка, 2 години, 20 євро заплатила, вона все прибрала. Чистесенько, хата пахне. Треба тут мені, де я спала, вікно закрите. Темно. Темно. Чого я світло не засвітила? Ой. Зараз буде темно. Ай. Трошки зупи залишилося для Гвіда. Це на завтра. Завтра вже виходить моя напарниця. Оце сік вижитий зі сока. Тут світло таке негарне, ну, такі кольори негарні тут. І це є 17 євро, бо холодильник порожній, і я мусила трошки купити дві бутилки води, от купила, щоб її хоча на перших 2 дні було. Молоко ще є в холодильнику, але купила молоко. Отакі помідорчики 2,50.
І парміджано, він тре завжди, нема часу терти. Тут що я купила? Купила я ось такі оливки, в Італії продаються за кілограм 16 євро. Це такі мішані, гарні. Їх можна навіть вже і відкрити, і подивитися. І пізніше, дорогенькі мої, купила ось таку зупу готову, тому що ми йому готуємо зупи, але він хоче. Ось. Ой, так мало, ще й перець дала, ти дивися. Ще й червоний перець дала. Тут такі різні є. Оті червоні, вони мають кісточку, а ті без кісточки. І пізніше півкурки купила. Не знаю, чи він буде їсти, чи не буде. Півкурки, бачите, за кілограм 13,14, 13,40. А тут півкурочки і 5 євро. Не знаю, чи він буде, чи не буде їсти. Ось так. Це зараз поставлю в холодильник, і я йому понесу їсти наверх. Наверх, тому що дідусь вже не годен робити. Завтра лікар прийде. Ліпше нехай він вниз не сходить, бо він сходить вниз, але дуже-дуже тяжко. Дуже-дуже тяжко. Аранчів багато я накупила з великим запасом. Сік вижатий він п'є, тому що аранчі можна діабетикам. А та як він зараз... Світло засвітити тут внизу. А та як він зараз такий слабенький, йому треба вітамінів, йому треба багато всього пити, бо він їсть мало. І ось так. Guido, che io sono tuo bastone della vecchiaia.
Tonfi.
Com'è che ha detto?
Tonfi, tonfi col bastone.
Tonfi che? Non vuoi bastone?
No, tonfi sono le botte.
Ah, botte con bastone. Ah, tonfi, tonfi. Ah, No, io carote, io tanto carote, Guido, do.
Tonfi.
Io solo carote, io ti voglio bene, lo sai, vero Guido?
Diamine.
Ti dimostro tutti i giorni che ti curo bene bene. Come stai, Guido? Un po' ti sei ripreso, vero?
Un pochino sì.
Un pochino. Domani già viene Iliana, quella altra ragazza, Guido. Va bene?
Speriamo venga Marco. Io.
Ah, ti dispiace che domani non vengo io, Guido?
Diamine.
<laughs> Allora, fra 3 giorni io vengo.
Sì.
Eh?
Va bene.
Va bene?
Io sono sempre qui.
Ti sei sempre qui, bene. Sono contenta che ti sei ripreso un pochino, ti sei ripreso. Сказала, що я через 3 дні прийду, завтра мене не буде. А він свого сина завжди чекає. І ось так. Ось такий камін. Che bello camino ce l'hai, Guido. C'è anche fucile. Anche fucile ce l'hai, guarda qui, Guido.
È vecchio quel fucile.
Стара фузія. <laughs> Стара, стара.
Come si fa? Ma si può sparare con questa qua?
Voglia.
Ah. Ma camino, mi piace tuo camino, Guido. E anche divano, divano questo qua di pelle.
Sì.
Divano molto bello di pelle, ma ce l'hai due. E cappellino quello che ti ho regalato io questo qua, Guido. Ora caldo, eh? <laughs> Ancora caldo fuori. Ancora caldo. Інверно ancora non è arrivato, у нас дуже тепло. У нас 15 градусів, я не знаю, як це так може бути. 15 градусів. Дуже тепло. Прямо курточка тунесенька, тунесенька і під низ сама найтонша кофточка. І ось так. Ми сидимо ще годинку, я зараз його передягну, трусики поміняю, гарно його положу в ліжко. І в 8 годині я йду додому сьогодні. І завтра вже приходить друга жінка, та, що зі мною на пари. І ось так. Дорогенькі мої. І вона казала, що викличе лікаря, і лікар щось призначить, проконтролює його тиск і це все решту. Я сказала, щоб обов'язково йому приписали, як називається, флебо по-італійськи, ну, вину, рідину бутилку таку, як в лікарні дають, щоб йому підняти енергію. Ну, але я ж не можу вказувати, я не лікар, тут в Італії не можна так говорити. Треба йому приписати, йому треба, йому треба. Тут не можна командувати так, тут ніхто нічого не вказує. Тут для того є лікар. Я легенько сказала, запропонувала і все, і кінець на тому. Buonanotte a tutti, buonanotte a tutti, Guido. Buonanotte.
Buonanotte.
<laughs> Браво. Закінчила я, іду додому. Іду додому і зараз 3 дні, завтра вже виходить моя напарниця. Я 3 дні до Гвіда не піду, я завтра буду відпочивати. Через день, але до цієї дівчинки з автизмом я піду, бо я з нею теж працюю. І я задоволена, що я завтра цілий день відпочиваю. Мій компанію їде в Віареджо. Віареджо їде на цілий день. Зранку до обіду він працює і пізніше він поїде в Віареджо. А я завтра буду цілий день прямо відпочивати. Я буду до 12 години лежати в ліжку. І дуже буду розслаблена. Подивлюся на мої квіти, піду на терасу. Ну, треба машину стиральну включити, пральну машину. Помаленьку, помаленьку. Завтра був розслаблений день в хаті. Цілий день в хаті. Я навіть не хочу виходити завтра нікуди, нікуди. Абсолютно. Я така замучена була, особливо після ті перші 2 дні. Що це прямо ужас, яка я була замучена. Сьогодні вже трошки краще, бо Гвідо вже краще себе почуває. Набагато краще. Не хочу в паналоні спати. Де моя машина? Ось тут. Не хочу зовсім в тих трусиках, що вони такі труси, що вони вже втягують мочу.
І вчора ще слухав і ще спав у них, а сьогодні сказав ні, і все, бо йому дає fastidio, і спить без нічого, прямо без нічого. Він так привик ціле життя спати без нічого. Навіть піжаму не хоче брати. Я багато траверсів наложила, отакі ті пеленки такі, щоб вони, як то кажуть, щоб вони впитували. І казав, що буде вставати в туалет. Я йому це папагалю поставила рядом, поставила каруціну, що він так злапається і так буде їхати нею. У малесенький туалет буде йти. І тому що в малесенькому туалеті зручніше. Дорогесенькі мої. Проходжу я тут біля супермеркату і бачите, ось хочу вам ціни показати, які в нас. Ось так, до 8, з 27-го, скажімо, від Наталі до 8 січня ось такі ціни. Просекко, ось така назва. Це дуже-дуже хороше, це одне якісне, воно нормальна ціна, воно набагато більше коштує. І ось така ніжка від Негроні, марка теж дуже хороша, коштує теж дуже добра ціна. Бо як за кілограм, бачите, 8,24. І так само сальмони, це червона риба. За кілограм 26. Це хороші ціни. Треба буде, може, завтра піти купити. Може, це просекко. Цих три речі мене інтересує. До 8-го. Ще завтра можу купити. Дуже добре. А я сьогодні пішла в Коп. Сьогодні, дорогенькі мої, я пішла в Коп і дивіться, що я купила отут. Бачите? Ще я купила ось таке панатоне. Класичний Майна. Бо дуже-дуже вони смачні. Ми до свят не їли, після свят ми мало їли, і я не поправилася. Я з отими всіма, з тим стресом я не поправилася. І я собі кусочок панатончика ще хочу з'їсти. Кусочок панатончика я ще хочу з'їсти, як мене тягне на солодке. І ми дуже з моїм компанією любимо. Ми любимо панатон, пандору ми не любимо двоє. У нас всі ціни, у нас всі смаки одинакові. Ми любимо панетони, панетони, від слова pane. Pane — це означає хліб. Дивіться, коли вже в Італії почали пекти та марка. Майже 1948 року Майна. Вау, домані попробуємо. Завтра, завтра попробуємо.